Сьогодні я в'яжу шкарпетку від миска і зв'яжу з вами французьку п'яточку. Ось таку акуратненьку. Французька п'яточка або п'ятка підкова, на відміну від бабусиної, ось тут в основі має трапецію. Часом ця трапеція має досить таки невеличку верхню основу і її ще можуть називати трикутною п'яточкою. Я не буду вбудовувати в цей МК клин підйому, лише вам покажу ось таку виворітну доріжку на тому місці, де він у вас може бути. Чому я не вив'язую великий клин підйому, чи треба його вив'язувати вам, на цю тему в мене є зовсім-зовсім окреме відео. Тобто, якщо вам клин підйому потрібен, то ви заздалегідь до п'ятки вставляєте цей клин підйому у передню частину своїх шкарпеточок. Так, в'яжу я Magic Loop, але п'яточки я в'яжу по черзі. Отже, з клином підйому і з передньою частиною ми ніби розібрались і тимчасово залишаємо її в спокої. Тепер ось ці петлі, які, тобто половина петель вашої шкарпетки, нижня половина, я розділяю її на 5, ну, можливо, не рівних частин. Я буду в'язати, коли п'яточка досить завужена і гостренька, тому в мене середня частина найменша. У мене товстенька ниточка, невеличка ніжка, в мене всього 23 петельки, тому я їх розділяю як 5, 5, 3 і 5, 5. Так, що ми далі робимо? Першим рядочком я в'яжу ось до цього фіолетового маркеру, тобто не вив'язуватиму лише 5 петель. Дов'язала я до другого бузкового маркеру. Після цього я повертаю полотно. І буду далі в'язати вкороченими рядами. Найперше я беру ось цю першу петельку, знімаю і підтягую її настільки сильно, щоб в мене ось тут вийшла здвоєна петля. Добиваємося ми цього, підтягуючи ниточку. І в'яжемо далі знову до бузкового маркеру.
Дов'язала, повертаю полотно. Отак, я перекину його сюди, щоб він нам не заважав. І тут так само перекидаю першу петлю і сильно підтягую робочу нитку для того, щоб в мене утворилась ось така здвоєна петля. І в'яжу далі. Тепер я в'яжу до такої здвоєної петлі, яка в мене є в полотні, тобто уже не дов'язуючи до бузкового маркеру. Так, дов'язала, ось тут в мене йде здвоєна петля. Її я не чіпаю ніяким чином. Повертаю своє полотно, переношу сюди першу петлю і знову ж таки підтягую ось цю робочу нитку для того, щоб в мене сталася ось тут така здвоєна петля. Я затягую так, щоб в мене тут було, ну так, ніби як дві петлі здвоєна. І в'яжу далі. В'яжу я до тих пір, поки в своєму полотні не натраплю на здвоєну петлю. Так, ось цю пров'язую, а тут моя здвоєна петля. Я знову повертаю і повторюю цю операцію до тих пір, поки я не дійду до ось цього такого зелененького маркеру. Тобто, поки в мене не залишиться в основному в'язанні для даного випадку лише 3 петлі. Так, і знову першу зняла і ось так от підтягую. Відв'язала я. Тепер давайте уважно, що у нас на спицях. До бузкового маркеру у мене просто залишені 5 петель. Тут, в наступному проміжку від бузкового до зеленуватого в нас іде 5 здвоєних петель. Тобто, ну, виглядає як 10, скажімо так. Між Зеленуватими маркерами у нас просто 3 петлі. Ось ми бачимо, у нас тут формується ця трапеція. Далі у нас знову йде 5 здвоєних петель, виглядають як 10. І просто 5 петель. Так, у вас може бути інша кількість, але я ж просто для того, щоб ви зрозуміли принцип. Ці середні 3 петлі я просто пров'язую. Тепер наступні петлі, так, це здвоєні петлі для укорочених рядів. При звичайному в'язанні їх обережно пров'язують як одну петлю. Це так і є. Але тут у нас така ситуація, що нам треба подвоїти петлі. Тому чому б мені не скористатися цією ситуацією? Я оцю здвоєну петлю буду пров'язувати як дві петлі. Ось одна і другу петлю я пров'язую схрещеною. Одна лицева петля і другу ось так пров'язую. Одна петля і пров'язую знову. І таким чином в мене на цьому проміжку вийде 10 петель. Ну, не характерне таке закінчення укорочених рядів, але тут воно нам потрібне, і тут я його вважаю оптимальним. Я вже бачу, ось тут у мене цей сформований горбочок. Так, пров'язала я ось тут такі 10 петель з 5 здвоєних. Я повертаю моє в'язання. Маркер я все-таки, напевне, зніму, бо він буде заважати. Ну, так, і тепер я пров'язую разом останню першу петлю і петлю, яку я зняла з оцих п'яти, які в мене були нерухомими петлями останнього відділу. Пров'язую їх разом. Далі я звичайними виворітними пров'язую нашу п'яточку. Так. По суті, оці маркери мені вже не потрібні зеленуваті. Теж, ну, я вже на них орієнтуватися більше не буду. Тепер обережно ось тут я дійшла до оцих здвоєних петель, п'яти здвоєних петель, які я зараз легенько пров'яжу як 20. Тільки одне єдине, що їх треба пров'язувати виворітними і бажано, я перекидаю цю петлю, щоб пров'язати її схрещеною. Ну, тоді ніякого шансу, що там буде щось схоже на дірочку. Мені так легше, тому я отак перекидаю і пров'язую, щоб оця виворотна петля теж лягала як схрещена. Так, дивіться, і ще раз. Угу.
Так, дов'язала. Я вже викину і цей маркер, в принципі. Тепер я повертаю з правої спиці оці 5 петель, які в мене були давно нерухомими, беру звідси крайню і пров'язую 2 петлі разом. Тепер я в'яжу до ось цієї ямочки, до цього місця, де я в'язала 2 петлі разом і де залишилося 4 давно нерухомих петлі. Дов'язала я, ось останню петлю я пров'язую, повертаю, перекидаю з цієї спиці, де в мене були нерухомі петлі, їх знову залишається на одну менше, і пров'язую 2 петлі разом. І знову в'яжу до цього краю, коли дов'яжу до ось такого, ну, ось тут є така ніби ямочка, його видно, ось це місце, де ви маєте повернути, де ті петлі, які ви недавно в'язали. Дов'язала, пров'язую останню петлю, повертаю, перекидаю звідси одну петлю і пров'язую 2 петлі разом. От. І так кожного ряду, забираючи звідси одну петлю, я в'яжу до тих пір, поки в мене не зникнуть оці нерухомі петлі.
Ось я пров'язую останню петлю, і у мене тепер на спицях стільки петель, скільки було початково, коли я розпочинала в'язати ось цю п'яточку. Тобто ми вже можемо сміло повернутися до в'язання по колу. П'яточка наша готова. Якщо у вас був клин підйому, працюєте з ним. Я просто пров'яжу ще кілька рядочків, ну, щоб показати вам, що з цього всього вийшло. От і все, готова чудовенька ось така акуратненька п'яточка. Якщо вам потрібен клин підйому, то ви легко впишете тут клин підйому типу бумеранг. Я просто зв'язала на цьому місці, щоб було вам видно ось таку невеличку виворотну доріжку, тобто я додавала лише одну петлю. А на цьому я з вами прощаюся, чи було вам зрозуміло?